Найвідоміший косметолог центральної України Лариса Ліла.
Привіт!
Як вам вдалося так швидко стати популярною?
Спочатку ти рік працюєш на TikTok, а через рік TikTok працює на тебе. Я пробувала різні відео і, скажімо так, таким чином прощупувала аудиторію. Мені потрібно було зрозуміти, що саме подобається. І буквально там за короткий термін я зрозуміла, що подобається. Як правило, я починаю свої відео з того, що говорю: мені 48. І як тільки я говорю цю цифру, відразу відео залітає на 100 плюс тисяч переглядів.
Тобто прям не соромитись повторювати багато разів.
А я не бачу нічого, що в цьому. Я не розумію, чому соромно. Якщо розуміти той факт, що люди додаються нові, і вони могли не чути там так, що я транслювала тиждень тому, чи тим більше, що я транслювала місяць тому, да? Періодично потрібно повторювати. Ясно, що в коментарях періодично хейтери пишуть: я вже це чула, <laughs> або там скільки можна про це говорити, або там ви говорите тільки про гроші.
Да.
Я просто розумію, що тема грошей насправді дуже цікава людям. І я бачу, як реагують люди на відео, в тому числі і про гроші, не тільки про мій вік. Тому, власне, я даю те, що людям подобається.
Отже, записуємо універсальний рецепт. Знайдіть свою фішку, не бійтесь повторюватись і забийте на хейтерів. А в наступному відео Лариса розкаже, як так швидко зростати в соцмережах. Підпишись, щоб не пропустити.